Отже, зараз ми будемо підключати наш політний контролер до Betaflight конфігуратора для того, щоб здійснити базові налаштування. Ми запустили Betaflight конфігуратор. Тепер підключаємо політний контролер до шини U S B. Система розпізнала підключений пристрій. В правому верхньому куті програми Betaflight Configurator бачимо порт і назву пристрою, який був підключений. Для того, щоб підключити наш політний контролер до конфігуратора, натискаємо кнопку «Підключити». І відразу ми бачимо попередження про те, що в системі є акселерометр, який не відкалібровано. Акселерометр потрібен для того, щоб правильно відображати положення коптера у просторі. Для того, щоб його відкалібрувати, у пункті меню налаштування є підпункт «Відкалібрувати акселерометр». Для того, щоб це зробити, коптер треба поставити на рівну поверхню у просторі і просто натиснути кнопку «Відкалібрувати акселерометр». Калібрування відбулось, і тепер Betaflight конфігуратор буде правильно відображати положення у просторі.